Так, ось такі от полімерні акумулятори в наявності. Але закінчуються вони дуже і дуже швидко. Ось дивіться. <clears throat> Наявність. Різні розміри десять тисяч міліампер дві тисячі двадцять п'ятий рік. От бачите, різні розміри є. Кому цікаво, може замовляти, а я зараз тестую їхню реальну ємність, так би мовити, під навантаженням один ампер. Довгенько воно його буде розряджати, тому безперервною зйомкою знімати, думаю, не вийде, бо це займе часу півдня мінімум. Ну, коротше, ждемо. І так, дивіться, протестувався ось цей от розмір. І дивіться, що вийшло, блін. вісім тисяч триста, хоч заявлено десять тисяч, бляха. Китайці, коротше, як завжди. Хоча я не розумію, от дивіться, зараз по опору покажу. По опору акумчик хороший, двадцять п'ятого року. Але чого вісім тисяч, а не десять? От я, блін, навіть і не розумію. От дивіться їхній опір. п'ятнадцять міліом. Ну, взагалі, бляха, коротше, китайці як завжди. Як завжди, всюди намахують. Ну, от в мене ще зараз на зарядці інші розміри буду тестувати і вам покажу все.